На каналі ще смачніше приготування м'яса. У нас сьогодні найсмачніше фаршироване м'ясо. Приготуємо його разом з нами. Порізали куряче філе, відбили, натерли часником, перцем та сіллю і залишаємо в холодильнику щонайменше на дві-три години. Нехай маринується. А тим часом приготуємо начинку для кручеників, для ось цього м'яса. Готуємо ніжну начинку до печеної і подрібненої моркви та до будь-якого твердого подрібненого сиру додаємо майонезу. Додаємо подрібненої цибульки та ще за смаком солимо. Ми солі додаємо ну зовсім маленько. Усе змішуємо, перемішуємо, і ніжна начинка готова. Приготували і пікантну начинку, тушковані сухі гриби із цибулею та морквою. Тушкували гриби на вершковому маслі, тому додаємо тільки сіль та чорний мелений перець. Все змішали, перемішали, і пікантна начинка готова. Уже й м'ясо замаринувалося. Будемо формувати крученики. На замариноване м'ясо викладаємо начинку, пікантну начинку та ніжну начинку. М'ясо скручуємо рулетиком та прикріплюємо зубочистками. Накрутили кручеників, рулетиків і обсмажимо їх на сковороді на великому вогні. У сковороду до олії додаємо ще вершкового масла. Обережно крученики викладаємо, досмажимо на високому вогні. Смажимо з двох сторін до золотавого кольору. До, до готовності смажити не потрібно. Ми далі крученики будемо тушкувати.
Нам потрібно начинку запечатати. Обсмажили крученики і виймаємо їх на тарілку. Перемикаємо вогонь на щонайменший і на сковороду, де смажилися крученики, додаємо ріпчасту цибулю. Із кручеників дістаємо палички і поміщаємо їх на цибулеву подушку. У сковороду наливаємо сто п'ятдесят — двісті мілілітрів води. У сковороду додаємо чорний перець горошком та маленьку часточку лаврового листу. Із моменту кипіння тушкуємо смачне м'ясо із начинкою під кришкою. Тушкуємо хвилин тридцять-сорок до готовності. Поки смакота тушкується із курятини, то ми ще смачніше готуємо рулетики м'ясні із грибами зі свинини. Рулети із свинини готуватимемо у мультиварці, теж на цибулевій подушці. Друзі, якщо бажаєте дізнатися, як ми у мультиварці готуємо м'ясні крученики, напишіть про це в коментарях. Ми для вас створимо відео. Тушкуються м'ясні маленькі рулетики, а вже пахнуть на всю хату. Рекомендуємо підписатися на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Стушкувалися крученики із курятини. До столу ми їх подаємо ще гарячими до будь-якого гарніру. А охолоджені подаємо як окрему м'ясну страву. Ви таких смачних м'ясних рулетів ще не їли. М'ясо із начинкою. Ах же й смачне м'ясце!